Хет-трик – три голи в одному матчі. Яскрава подія для вболівальників і особливо для його автора. Найбільше хет-триків в радянський період історії «Динамо» на рахунку Олега Блохіна. Уславлений форвард здобував це досягнення сім разів. Шість хет-триків за наш клуб уже в часи незалежності на рахунку нинішнього наставника киян Сергія Реброва. Втім, з-поміж усіх динамівських хет-триків були такі, що запам'яталися особливо. дев'яносто сьомого року Андрій Шевченко забив три голи у ворота іспанської Барселони на Камп Ноу у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Загальну перемогу з рахунком чотири нуль назвали історичною, а Шевченка після цього матчу зіркою, що сходить. дві тисячі дев'ятого року новачок «Динамо» Гільєрме зробив хет-трик у першому матчі за киян, у якому вийшов в основі. Ефектні голи, щоправда, стали єдиною окрасою короткотривалої кар'єри бразильця за наш клуб. дві тисячі десятого року Артем Мілевський зробив хет-трик у ворота Іллічівця у матчі, який став найбільшою перемогою «Динамо» в історії чемпіонатів України з рахунком дев'ять нуль. І нарешті у серпні минулого року Артем Кравець зробив поки найсвіжіший хет-трик за «Динамо», знову у ворота Іллічівця у матчі, який завершився перемогою чотири один. Сподіваємося, ви з приємністю згадали ці класні епізоди. Чекаємо на продовження.